Що таке цей офіс? Як він з'явився? Раніше це був офіс розвитку тільки експорту, точніше офіс просування експорту. У двадцять першому році нам додали повноважень по розвитку підприємництва і перемістили від Міністерства економіки до секретаріату Кабінету міністрів. Тобто ми підпорядковуємось секретаріату Кабміну. Щодо діяльності, як я вже казав, що ми раніше, раніше займалися і розвитком експорту, тобто експортний напрямок у нас так, також залишився, і ще додались, ну, різний функціонал по розвитку саме підприємництва і малого, в тому числі малого середнього бізнесу. Наша установа створена за досвідом інших, інших країн, тобто ми не створюємо нічого нового, фактично переймаємо досвід більш, скажімо так, розвинутих країн. І для прикладу, тако, такого плану е, установа у Франції існує вже, ну, вже понад майже дев'яносто років. Чи ні? Ну, е, вже давно. Е, наш, наш офіс е, фактично є лише п'ять років і підприємництвом займається, ну, лише другий рік. Отже, чим ми в цілому займаємось? Разом з, з Міністерством цифрової трансформації ми також реалізуємо національний проєкт «Дія бізнес», який має дві складові. Одна – це офлайн-складова, це центри «Дія бізнес» по всій Україні в різних містах, які надають різну допомогу підприємцям, в тому числі і заходи, які проводяться в рамках цих центрів, і різні консультаційні послуги. Ну і також є онлайн-складова, яка втілює собі, собі допомогу підприємцям та експортерам. Це стосується і безкоштовних консультацій, як по підприємництву, так і по експорту. Ці консультації є онлайн. Також щодо допомоги безпосередньо в підприємництві, ми створили такий маркетплейс фінансових можливостей, який, на якому ми публікуємо всі актуальні програми допомоги для розвитку або підтримки бізнесу, включаючи як державні програми або програми місцевого самоврядування. Наприклад, зараз є актуальна програма по від Львівської обласної адміністрації щодо підтримки, це фінансові ваучери на підтримку підприємництва для ветеранів. Також є, це так як приклади просто з того, що пам'ятаю, в Полтавській області є грантові програми, це безповоротна фінансова допомога на підтримку бізнесу, як ветеранів, так і вимушено переміщених осіб. Також є різні грантові програми між, від міжнародних організацій, які ми там публікуємо. Ну і також від комерційних установ, таких, ну, різних фінансових установ, можливості для, такі можливості, як кредити, лізинг для підтримки, ну, або заснування бізнесу.
Ну, власне, це також в рамках цієї платформи є різні гайди, ідеї для розвитку бізнесу або для заснування нового напрямку в бізнесі, якісь підказки по взаємодії також із державними органами, ну, умовно різні інструкції та ідеї для підприємців або майбутніх підприємців. Щодо безпосередньо експортного напрямку, то ми намагаємося створювати, ну, як екосистему і робити повністю там, повний цикл від початку до, до самого експорту. Тобто ті речі, про які казав Ярослав, щодо виставкової діяльності, на мій погляд, я, це якраз напрямок, за який я відповідаю в нашій установі, це організація участі українських виробників у виставках. Це найбільш, можливо, важливий етап, але не менш можливими є також і підготовчі етапи. Тобто будь-яка активність, яка спрямована на пошук безпосередньо клієнтів за кордоном, вона вимагає певних інвестицій. Тому перед тим, як ці інвестиції робити, треба виконати певну домашню роботу, зрозуміти, чи варто їх взагалі робити там в даний час, в даному напрямку, в цій країні, в рамках цієї виставки і так далі. Або яка необхідна там додаткова сертифікація, яка підготовка. Зараз, до речі, щодо підготовки є певний брак кваліфікованих кадрів саме з експорту, тобто багато компаній, які втратили внутрішній ринок український, ну, ні для кого не секрет, вони зараз шукають для себе відкри... інші ринки збуту, такі як закордонні, і тому виникає певний дефіцит саме менеджерів з експорту, тому що всі, всі починають до себе і переманювати. І тому, власне, це теж один із напрямків, яким ми займаємося, це освіта для експортерів, причому як для великих компаній, так і для малих, які тільки починають свій експорт. Це аналітика, огляди ринків, я думаю, що там далі є детальніше про це. Тобто аналітика і, ну і, власне, пошук партнерів безпосередньо, різні інструменти. Я думаю, що ми далі про них проговоримо. Для починаючих, ну і, власне, не тільки для починаючих, а для тих, в кого вже, можливо, є якісь перші кроки, несистемний експорт, є оцінка готовності до експорту, ну, повертаючись до того, що треба зробити домашню роботу, зрозуміти, чого вам бракує для того, щоб досягти успіху, можна пройти цей тест. І я думаю, що кожен, навіть досвідчений експортер, знайти там для себе якісь питання, які його можуть наштовхнути на те, що йому варто допрацювати всередині себе, ну, всередині своє, свого підприємства, щоб бути більш успішними або отримати швидший результат від інвестицій в експортну діяльність. Також є різні гайди для експортерів, знову-таки, як для початківців, так і для тих, хто має більше досвіду. Ці, ці гайди стосуються як різних і споживацьких трендів, і е, умов е, перетину там кордону товаром, тобто це вимоги до сертифікації, вимоги до продукту, споживацькі тренди і так далі. Тобто вся інформація, яка необхідна для підготовки е, для виходу під певний ринок. Також є напрямок консалтингу, який включає як первинні якісь консультації для експортерів, так і вже допомогу, ну, можливо, для більш великих компаній, це актуальна участь в міжнародних тендерах. Є система джі пі ей, це світова система, яка включає близько сімдесяти країн, в якій можна публікувати міжнародні закупівлі. Це не лише закупівлі, це типу нашого Прозоро, але міжнародне, не лише для державних органів, але і міжнародні організації, такі як ООН, там користуються цією системою. І Україна входить в, ну, та також має доступ, тобто українські виробники мають можливість приймати участь в таких міжнародних тендерах, і наші фахівці, фахівці офісу також допомагають з цими тендерами. Щодо аналітики, власне, вже так, я розповідав, для чого це треба, да? Тобто це для підготовки до виходу до експорту. У нас є різні аналітичні огляди, як в розрізі певного ринку, так в розрізі певного продукту щодо визначення пріоритизації для себе, який ринок може бути там найбільш перспективним з точки огляду саме, який товар ви маєте. Ну і також там в період війни наші фахівці робили кілька оглядів, які вже, ну, актуальні під час війни. Наприклад, коли з'явились нові санкції там по меблевій галузі, взагалі по деревообробці проти Росії і Білорусі, наші фахівці робили дослідження саме по меблевому сектору, по тим країнам, які більше всього імпортували російську і білоруську продукцію, щоб наші виробники встигли зайняти цю нішу, тому що десь приблизно там по ціновій категорії та якості в, в нас схоже з, з російськими і білоруськими виробниками. Тобто багато корисної інформації е, саме для підготовки до перших кроків до експорту. Ну і вже, як я казав, щодо розвитку компетенцій, що є певний брак саме фахівців з експорту. В нас є дуже багато, ну, різних програм, є і матеріали, онлайн-уроки, які залишились з попередніх на порталі, і також є діючі програми, які спрямовані не лише на е, експортних менеджерів, так, більш там новачків, які тільки починають якісь перші кроки, так і на більш досвідчених експортерів для того, щоб систематизувати свої знання і, власне, там якісь внутрішні процеси в компаніях. І так само ми намагаємось розвивати і екосистему підприємств або підприємців, які займаються підтримкою або надають якісь послуги для експортерів. Тобто цього ринку в Україні, на жаль, немає, і ми просто своїми силами не можемо охопити щодо консалтингу всі індустрії, Ну, немає людини, яка по всім індустріям абсолютно може орієнтуватись по всім країнам, по всім видам товару, які можна працювати. Тому ми розвиваємо також і цей напрямок експортних саме консультантів, які можуть, ну, звичайно, там в перспективі за гроші надавати послуги експортерам вже цілеспрямовано, можливо, і більш фахово з точки зору певної групи товарів. Як я вже казав, що в нас є програми, які спрямовані не тільки на починаючих експортерів, деякі великі компанії, такі як, наприклад, там Молокія, хто тут ще з цікавого є, так, ну, тут із Оболоні, я пам'ятаю, у нас були студенти, просто це великі компанії, які, наприклад, новий персонал, який їм надходить, умовно студенти після університетів або просто менш досвідчені, теж направляють до, ну, брати участь в наших освітніх програмах для підвищення їх компетенції. Е, так, у нас також є, це що стосується вже безпосередньо пошуку покупців на міжнародних ринках, е, є деякі можливості в онлайні, це каталог українських експортерів. Під час наших організації, наших заходів за кордоном ми промотуємо такий інструмент для міжнародних покупців, коли в них є можливість на нашому порталі знайти собі по певній групі товарів постачальника. І у будь-кого з українських виробників є можливість доєднатися до такого каталогу експортерів. Наразі він так знаходиться в стані наповнення, скажімо так, проте по ньому вже є певна зацікавленість і добрі відгуки від міжнародних партнерів, міжнародних покупців, яких ми зустрічаємо там на різних заходах. До каталогу можна потрапити, я думаю, що всім дадуть потім організатори цю презентацію, можна бути за кю ар-кодом, або зараз так ви можете відсканувати і додати інформацію про вашу компанію. Так, хто ще не встиг? Все, більше немає бажаючих. Так, ну, власне, це про пошук партнерів. А, і щодо м, типу офлайн-заходів, ну, не тільки онлайн-інструментів, а й офлайн-інструментів з пошуку партнерів, з пошуку покупців для українських виробників. У нас є кілька інструментів. Найбільш відоме – це участь в міжнародних виставках. У нас є ще один інструмент – це торговельні місії, які спрямовані, на відміну від виставки, не на регіон, а на певну країну, певний продукт. Останнім часом ми більше фокусуємося все ж на виставках, ніж на торговельних місіях, тому що я готовий підписатись під кожним словом, яке казав Ярослав, щодо підготовки у виставках, що це необхідно робити заздалегідь, фактично бронювати площу за рік і всі інші там додаткові послуги. А й з тим, що Україна не по всім індустріям десь є там на умовно мапі світу по виготовленню певного товару. І в нас дійсно було таке, що коли ми приїжджаємо в якийсь новий регіон, ну, точніше, на, організовуємо колективний стенд українських виробників на якійсь виставці на новому регіоні, до нас починають там запитувати, чи є в Україні вихід до моря. Це було ще до, до повномасштабного вторгнення навіть. Чи є в Україні вихід до моря, дивуються, що в нас є молоко в Україні, типу, що у вас є поля, де, де ви там корови у вас пасуться. Незважаючи на те, що всі знають, що Україна – це житниця Європи, аграрна країна, проте в деяких куточках світу не так багато інформації про Україну, тому надзвичайно важливо бути присутнім саме на виставках, щоб міжнародні покупці розуміли, що в Україні також є цей товар. Особливо в даний час, ми, чому ми більше фокусуємося саме на виставках, а не на торговельних місіях, тому що, ну, ЗМІ висвітлюють якісь найгірші моменти, і в, в уяві іноземців Україна – це якась випалена земля. Тому саме зараз для нас важливо показувати іноземцям, що Україна працює, що є українські виробники, які продовжують виробляти продукцію, продовжують експортувати. І тому е, за це ті виставки, на яких ми робили саме колективні стенди е, з українськими виробниками під час війни. Одна виставка Ганновер Меса, це було, це був онлайн-проєкт, онлайн-павільйон, це був саме початок війни, десь травень минулого року. А після цього, в принципі, нам вдавалося всі виставки робити вже в онлайні. Тобто це потенційний, повноцінний стенд, на якому від п'яти українських виробників, і найбільша виставка була, наприклад, Біофаг. Нам вдалося забезпечити участь двадцяти трьох українських виробників харчової продукції на виставці в Німеччині. Це був найбільший стенд по кількості учасників. Ну, це загалом якісь показники, які ми зібрали за період війни, скільки нам вдалося організувати таких зустрічей. Ну, не нам конкретно, за допомогою наших тих платформ, які ми створюємо, в тому числі і колективних стендів, скільки загалом прийняло участь в них компаній, українських виробників, і скільки зустрічей вони провели. Також для того, щоб забезпечити впізнаваність, це для тих, хто, можливо, планує участь у виставках або навіть якусь організацію колективного стенду, у нас є розроблений виставковий брендбук. Знову ж таки, повертаючись до того, що Україна ще не є впізнаваною, ми намагаємося пропагувати те, щоб всі використовували якусь одинакову айдентику, щоб затягнути, як казав Ярослав, затягнути міжнародних покупців, заразити Україною і Щоб коли відвідувачі, ну так само, як знову-таки посилаюсь на Ярослава, дуже часто буває, що побачили на одній виставці там в цілому Україну або певного виробника, спочатку відносяться з недовірою, але потім, коли бачать на іншій виставці, знову-таки або країну, або того самого виробника, вже розуміють, що це більш-менш якась стабільна історія і можна вже переходити до знайомства або обміну контактами і так далі. Тому ми розробили такий брендбук, щоб на різних виставках Україна більш-менш мала якусь однакову ідентику і от була ця впізнаваність, яка додає трошки все-таки іміджу, іміджу і більше починає викликати довіру в міжнародній аудиторії, яка і навіть до повномасштабного вторгнення підносилась десь з певним острахом і нерозумінням, де Україна взагалі знаходиться, чи, чи то в Африці, чи то біля Куби. Ну і, власне, посилання на різні ресурси Дія Бізнес. Значить, по доставці товару на виставку є кілька шляхів. Щодо, давайте обом питанням, щодо торгово-промислової палати. В цілому в них є ряд послуг, які є унікальними, тобто ніхто крім них цього не робить. Це певна сертифікація, висновки, арбітраж і так далі. Щодо доставки виставкових зразків, є кілька процедур, якщо їх небагато, найпростіший варіант – це з собою в чемодані. Зараз це трошки складніше через поляків. Раніше, коли е, нормально було авіасполучення, в нас не виникало, ну, геть ніяких проблем. Е, зараз, якщо це не роздаткові зразки, тобто ми маємо розуміти з вами, що виставки за кордоном, великі виставки, вони, ну, якщо ми не беремо Африку якусь, а великі європейські, американські виставки або там в Дубаях, то це не ярмарки, як в нас проходить, коли ви орендуєте якийсь павільйон, де не знайомитесь з людьми, а продаєте вашу продукцію. В інших країнах, особливо в Німеччині, де деяким виставкам вже понад сто років, це більша платформа для отримання саме контактів, тому виставкові зразки вам слугують більше як для привертання уваги вашої цільової аудиторії до вашої продукції, тобто які, ті, які шукають. Тому в торгово-промислової палати, не зовсім в них, але в цілому в світі є така практика, як дозвіл на тимчасовий вивіз. Тобто ви берете зразки продукції, вивозите на виставку і потім повертаєте їх назад в Україну. Ця процедура передбачена як для виставкових зразків, так і для спортсменів, які вивозять якесь спорядження, так і для артистів, які вивозять реквізит. Називається це карнет А Т А, три літери абревіатура. Їх видає торгово-промислова палата. За допомогою цих карнетів можна вивозити товар на виставку або обладнання, якесь, ну, зразки, і так з ним повертати. Але нюанс є в тому, що все, що ви вивезли, ви повинні назад і повернути. Якщо це роздаткові якісь матеріали, є компанії, які займаються доставкою саме зразків, здебільшого це той самий ді ейч ел, Е, І дуже часто в виставках в Європі партнером, я офіційним перевізником виставки є компанія Schenker, це гілка Deutsche Bahn. Воно так і називається D B Schenker, Deutsche Bahn Schenker. Е, В принципі, по ним не чув е, якихось поганих відгуків. Багато хто з наших експортерів користується їх послугами саме по доставці зразків на виставку, Е, саме тих, які включають і момент або дегустації, якщо це харчова продукція, або е, роздаткових матеріалів, які ви потім не повертаєте в Україну. Можна за допомогою цієї компанії. Треба просто розуміти, що це теж варто робити заздалегідь, тому що це е, певний збір папірців, сертифікатів, інвойсів і так далі, оформлення митне, замитнення, розмитнення і доставка на виставку, плюс черги зараз на кордонах. Тобто це мінімум за місяць треба е, звертатись до них. Але, ну, це працює.